Який він в реальному житті хороший хлопець Кирило Дицевич? Та що насправді його поєднує з Тіною Кароль? Познайомимося ближче з новою телезіркою.
Я люблю только тебя.
Ці слова тепер мріють почути мільйони українок. Хороший хлопець з Білорусі Кирило Дицевич – новий телевізійний секс-символ.
Мы с тобой еще не расстались, а я уже соскучилась.
Я знаю, так бывает.
Мужній стан, романтична натура та ще й на байку. Дівчата мліють.
Победителем конкурса «Мистер Беларусь две тысячи четырнадцать» становится номер один Кирилл Дицевич!
Номер один Кирилл Дицевич!
Титулований красунчик. Кирило – переможець першого в історії Білорусі конкурсу краси серед чоловіків. Українські віагри тоді були зірками церемонії, а сьогодні й самі підсіли на хорошого хлопця.
Да, честно, я смотрю сериал <laughs> в девять часов, я уже жду, иду, смотрю. Мне нравится, потому что, ну, такой девичий, наверное, там и любовь, и какая-то драма, и даже немножко криминала какого-то есть. Я люблю высоких брюнетов, это действительно мое. Ну, это мой типаж, да, да. <laughs>
Вродливе личко, добре серце. Кирило Дицевич виявився ще й справжнім джентльменом. Ось він з квітами підтримує Тіну Кароль на голосі. А в іншої тренерки вокального шоу Джамали мама – велика шанувальниця актора. У подарунок вона отримала персональне відеозвернення від улюбленця.
Я прийшла просто пообідати в один з ресторанів Києва і, і зайшов Кирил. В цей день моя мама була на операції в Амосова. Бачу Кирила, і я думаю, боже, може, можливо, це її якось підніме дух. Він мене впізнав. Він так зрадів, сказав, що я така чарівна, красуня, ла-ла-ла. І я така, о, він такий красень. І це було дуже приємно. І він сказав на відео, що він бажає здоров'я моїй мамі, щоб вона скоріше одужувала. Я зрозуміла, що він не тільки красень, а він ще й дуже така щира, чудова людина.
Кириле, вітаю! Вельми приємно познайомитися. Правильно я сказала?
Правильно, правильно.
Білоруською. Раді вас вітати знову в Україні. Ви знову повернулися тепер для зйомок в іншому серіалі. Зараз, після виходу серіалу «Хороший хлопець», можете вільно ходити вулицями Києва? Чи впізнають, беруть автографи, фотографуються?
Ну, в аэропорту, да, фотографировались со мной люди, просили автограф. Я к этому отношусь как-то нейтрально. Для молодых людей, как мне кажется, актеров, для них это круто, там девочки, там тусовки какие-то. А я не знаю, я не знаю. Мне бы хотелось что-то больше, наверное.
Улюблені є місця, страви, любите борщу десь поїсти.
Борщ я люблю, да.
А що ще?
Борщ. Все, больше ничего не люблю.
Як ви, білоруський актор, опинилися на українському знімальному майданчику? Серед якої кількості хороших хлопців вас обрали, ви знаєте? Скільки претендентів було?
Я надеюсь на то, что там было миллион человек.
<laughs> Взагалі-то у серіалі «Любовний трикутник». Ви, Анна Кошмал і Валерія Ходос. Як воно було грати ось ці романтичні стосунки?
Да.
У вас в житті, можливо, щось таке було?
Треугольник вы имеете в виду?
Так?
Любовный. Да было, конечно.
Романтичні стосунки з дівчатами на знімальному майданчику грати було легко?
Ну, приятно, что девчонки красивые, умные. Конечно, приятно. Почему нет? Целоваться приятно. Ну, это ж все нормально, в порядке вещей.
Угу.
Почему нет?
А ось ці погляди тренували якось? Томні погляди, романтичні, закохані. Потрібно ж це якось це передавати було? Чи у вас це є?
Ну да.
Ви насправді такий, як на екрані?
Не, не такой я. Нет. Милая. Нет, я, я попроще буду.
Так?
Я нормальный, да.
На вашому шляху в Україні трапилася ще одна красуня – Тіна Кароль, яка записала саундтрек до серіалу «Хороший хлопець». На презентації серіалу ви так ніжно тримали її за талію, подарували квіти, на «Голосі країни» приїхали спеціально її підтримати. Нам здалося, що є симпатії до співачки.
Не, ну Тина Кароль, она, конечно, замечательная. Чё, что тут
Мгм.
греха-то это? Я думаю, может быть, я не буду об этом говорить.
О, навіть так?
Угу. Останется это тайной.
Після виходу серіалу ви стали таким українським секс-символом.
Я сопротивляться не буду, конечно, но
І вас, вас закохані мільйони дівчат. Як доглядаєте за собою?
только на площадке девчонки меня чем-то мажут. Я не спрашиваю, что это, правда. Но они мне говорят для того, чтобы кожа была сухой, короче, чтобы все было в порядке. Ну, давайте.
Спеціальні вправи для підтримання форми.
Ну, форму поддерживаю, но так, чтобы там у меня кубиков таких серьезных, ну, <laughs> этого нет. Надо заниматься, само собой. Но когда молодые люди очень много уделяют времени своему внешнему виду и форме, мне кажется, это уже что-то не то.
Ви хлопець титулований, колишній містер Білорусь. Є у вас такий титул.
Есть такой титул, да.
Пам'ятаєте, коли здобули титул містер Білорусь? Вам це додало впевненості в собі?
Вообще мистер, в принципе. Uh-huh. Мужик — это, это конкурс красоты, что есть не совсем, наверное, правильно и хорошо. Таких конкурсов...
Ну ви ж туди пішли?
Да, я туда пошел, потому что мне сказал пойти мой мастер. А я учился...
З акторської майстерності.
Да, да, я учился на втором курсе, он мне сказал, что давай-ка. Это же после этого там, типа, будешь ведущим, там, еще кем-то. Ну, надо пробовать, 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 пробовать. Это какая-то такая, знаете, маленькая ролька. Это как маленький сериальчик, одна серия, то есть час. И то я там вообще, в принципе, ничего не говорю, просто походил, Лево, право, прямо. Что там мы поделали, ну и все.
У дівчат є конкурс у купальних костюмах, так само і на «Містер Білорусь» були конкурс з голим торсом.
Ну да. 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 Я там как бы самый такой был не накачанный, наверное. Все ребята пришли, они там такие все серьезно так готовились, блин. Они э, ели какие-то эти препараты. То есть у них все серьезно, да, у них там все серьезно было.
Стероїди.
Там тренажерка с утра, тренажерка в обед, тренажерка вечером. Я пойду сейчас все сделаю. Я буду здоровым, я буду здоровым. У них как-то все было... Я проще к этому относился. Может быть, поэтому так все и получилось. Чем проще, тем лучше, наверное.
Які були емоції мами, коли ви перемогли в конкурсі? Мама була у глядацькій залі, напевно ж, дивилася.
Да, да, да. Да, смотрела. Для нее все мои победы маленькие. Для нее это счастье как бы.
А мама дивиться серіал «Хороший хлопець»?
Да, конечно, конечно. Меня нет дома уже второй год как. Я дома был там раза три, наверное. На день приехал. Мам, привет, привет, сынок. Ну, я поехал. Поэтому она мне звонит и говорит: слушай, ну вот я смотрела, и я так скучаю по тебе, сынок. И это так мило как-то, приятно. И ты, я понимаю теперь, что я не зря, наверное, стараюсь, работаю.
На знімальному майданчику вам довелося кермувати не тільки автівку, а ще й байк, мотоцикл.
Да, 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 да.
Які стосунки взагалі з мотоциклом були до знімання? Чи довелося вчитися їздити? Тому що були екстремальні сцени.
Ну, были, да, экстремальные сцены. Да я просто люблю вообще мотоциклы, машины. Это был.
Є власний байк.
Когда-то занимался еще мотоспортом, да.
Мотоспортом.
Люблю это дело.
В серіалі вам часто діставалося, тому що там було багато сцен, пов'язаних із мотоциклом, із стріляниною, ножами і таке інше.
Ну да.
Є на що спертися акторськи? Розумієте, що таке, коли ножем б'ють?
Есть. Ой, давали мне конкретно причем.
Да?
Не, ножом нет, тут мне повезло. А так вообще получал я, да. В школьное время вообще так... Я был таким не очень хорошим мальчиком, поэтому по голове получал.
Невже хороший хлопець був в дитинстві розбишакою? Ви в школі били когось чи вас били?
Да и меня, и я. Я не скажу, что я там был таким жестким пацаном. Но всякое же бывало, это нормально. Влюбился там, получил за то, что влюбился, потому что влюбился, а она с парнем, оказывается. Ну, у нас же маленький городок, uh-huh. У нас там какие-то типа райончики, это же все круто раньше было. Ты, ты откуда? Я там седьмой. Серьезно, а я с угла, ну иди-ка сюда.
Ви згадали про те, що багато дуже працюєте останнім часом, останні два роки.
Да.
А якось є час поподорожувати, відновитися між зйомками, кудись з'їздити, надихнутися?
А мне так получилось, что а, театр гастролирует. И я сейчас вот катаюсь с спектаклем «Мера за меру» Шекспир. Мы были в Австралии, вот только-только, да. Шекспировский фестиваль.
Був час погуляти, щось подивитися, побачити?
Не так много, не так много времени было погулять, но кенгуру я видел, скажу так. <laughs> Да.
Приїжджайте частіше в Україну. Дякуємо вам дуже за інтерв'ю і до зустрічі.
Спасибо.
Дякуємо.
Очень приятно.
Дякую.